Ви знаєте, я ніколи не задумувалася, що Біблія складається з завіту старого і завіту нового. Що це таке завіт? І я безмежно дякую, що в моєму житті є священники, які мені можуть об'яснити, що таке завіт. Це договір Бога між людьми. І коли я знаю цей договір, я його розумію і дотримуюся, чому в моє життя можуть стати проблеми? І Бог показує, що Він свій завіт дотримує, тому що досі Україна не впала, досі Україна є. Але в тому, що є так багато проблем, значить, я не розумію цього завіту, значить, я не вивчаю цей завіт. Тому нам потрібно вивчати Біблію, щоб зрозуміти, як, щоб закінчилася ця війна, що робити. І священники наші проповідують вже тридцять років, голосять, що нам потрібне покаяння, що нам потрібна вірність Богу, що нам потрібно славу віддати Богу, бо лише завдяки Богу наша країна стоїть.